Розпочався суд над Шоном Дідді Комбсом і вже розкриваються моторошні подробиці його секс-вечірок, регулярного насильства і побиття співачки Кессі Вентури. Стало відомо, що одна із трьох ключових жертв свідків звинувачення зникла і не виходить на зв'язок. Представники Джастіна Бібера офіційно заявляють зараз, що він ніколи не був жертвою Дідді. Тому пропоную сьогодні поговорити про новий позов проти нього, секретну зброю Дідді, чому звучали імена Майкла Бі Джордана, Mike Myers, kanye west та kid cudi, та поговоримо про свідчення колишньої ескорт-моделі Daniel Phillip. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що на цьому каналі ми з вами обговорюємо темну сторону Голлівуду, найкращі, найцікавіші поп-культурні моменти і все, що стосується життя зірок, за якими слідкують усі. Якщо ви готові, то ми розпочинаємо. Цілком нестерпно стежити за хронікою судів над P. Diddy. Нагадаю, що у Нью-Йорку розпочався суд у закритому форматі, і в пресу потрапляють зараз лише малюнки із зали та сценографія засідань, але в залі дуже багато журналістів, проте всі записуючі пристрої заборонені. Потроху розкриваються моторошні подробиці, freak-off вечірок. Окремої уваги заслуговує процес відбору присяжних. Кандидати заповнювали анкети з питаннями від захисту і звинувачення, у тому числі про знайомство з деякими потенційними свідками, серед яких опинився Kanye West. Суддя Аруна Субраманіан по одному допитував потенційних присяжних, аби з'ясувати, хто з них може бути справедливим та неупередженим. Присяжних запитували також про їхнє ставлення до проституції, наркотиків, насильства. Із шестисот претендентів було сформовано журі присяжних із дванадцяти осіб, чотири жінки і вісім чоловіків, плюс шість запасних осіб, серед яких, як з'ясували журналісти, є шанувальники хіп-хопу. Один із присяжних визнав, що бачив відео, де Дідді б'є Кессі, але заявив про свою неупередженість. Очікується, що судовий процес триватиме вісім тижнів. Ми про це говорили у попередньому відео стосовно Дідді. Одна із трьох ключових жертв свідків звинувачення у справі Дідді вже зникла. восьмого травня прокурори чесно зізналися судді, що з анонімною особою, жертвою три, однією із трьох головних потерпілих, на яких побудована справа проти P. Diddy, раптово обірвався зв'язок. Телефон заглушений, адвокат відповідає дуже туманними з особистих причин, де зараз ця людина, ніхто не знає. Суддя дав жорсткий дедлайн до кінця тижня, а якщо знайдуть, то буде приймати участь у судовій справі, якщо ж ні, жодної згадки про третю жертву у вступних промовах не має бути. Загалом нагадаю, що у звинуваченнях чотири заявлені потерпілі. Жертва один – це Кессі Вентура, вона виступає під своїм ім'ям.
Кессі, колишня дівчина Шона Дідді Комбса, і відео, де він б'є її в коридорі готелю, вважається одним із ключових доказів. Жертва два, жертва три і жертва чотири – це аноніми під захистом суду. Якщо жертву три не знайдуть, то звинувачення втратить шматок сюжету про так звані freaks-off вечірки. Це ті самі багатогодинні, іноді багатоденні оргії, де, за версією прокуратури, дівчат накачували наркотиками та змушували мати сексуальні контакти із запрошеними чоловіками, поки Комбс спостерігав. Захисту це на руку, бо будь-який епізод, який опирається на слова зниклої, вимагатимуть викреслити зі справи. Дідді на суді став сивим, змінив тюремну робу на білу сорочку і синій светр. Західна преса вже пише, що таким чином адвокати намагалися зіграти на зміні його зовнішності. На суді він показував навіть серце руками. Цікава деталь: у суді звертаються до нього, згадуючи п'ять імен сценічних ніків, одне із яких Пі Ді. Також Дідді обіймався зі своїми адвокатами і зізнавався, що трохи нервує. Тримаючись за руки, прийшли підтримати батька і діти Шона Дідді Комбса. При цьому варто сказати, що старші доньки підсудного на момент допиту свідка, який розповідав відверті деталі, як Дідді бив Кессі за запізнення, покинули зал, тримаючись за руки. Проте в залі суду залишилися сидіти вісімдесятидвохрічна мати Дідді і троє синів. У першій частині слухань розгляд зосереджено на справі колишньої Дідді, співачки Кессі Вентури. Це ключовий свідок у справі Дідді. Кессі свідчила героїчно кілька днів і поділилася дуже моторошними подробицями тортур, яких вона зазнала. Загалом вона повторила все, що було зачитано прокурорами з матеріалів справи. Кессі, яка перебуває зараз на останньому місяці вагітності, розповіла, що познайомилася з Комбсом у дев'ятнадцять років. Дідді був на сімнадцять років старший. У дві тисячі шостому році вона підписала контракт із лейблом Дідді на випуск десяти альбомів. Харизматичний репер одразу ж у себе закохав юну дівчину. Вона розповіла, що Дідді був одержимий ідеєю створити вуаєристські тусовки. У суді це буде звучати як freak-off, вимоги спати з незнайомими чоловіками на очах Дідді. Ідея про ці вечірки Дідді прийшла ще у перший рік їхніх стосунків. Кессі ідея не сподобалася. Вентура спочатку погодилася взяти участь у сумнозвісних вечірках, аби зробити його щасливим, тому що кохала, боялася втратити, бачила, що навколо Дідді крутиться багато жінок і він вміє всіх зачарувати. У цей момент Дідді контролював більшу частину життя Кессі, оточення, кар'єру, стиль. Цитата: «Я не відчувала, що маю право голосу, будучи супермолодою, наївною, зручною іншим людям». Проте з часом розваги ставали все більш жорстокими. Кессі плакала, розповідаючи про свою першу вечірку Freak Off і про те, як вона не хотіла брати участь у жодній з них. Вперше з Кессі під наркотиками взаємодіяв стриптизер, найнятий Дідді. Якщо спочатку вечірки проходили зрідка, то згодом стали практично щотижневими. Божевільні вечірки стали її роботою. Найчастіше Дідді змушував її займатися збоченим сексом з ескортом, а сам спостерігав за цим, іноді долучався, втілюючи свої різні збочені фантазії.
У житті Кессі не залишилося нічого, окрім того, щоб брати участь у цих оргіях, а потім кілька днів приходити до тями, аби почуватися нормально. Потім усе повторювалося по колу. Вечірки могли тривати тридцять шість, сорок вісім, сімдесят дві години. Найбільша з них тривала чотири дні, можливо, навіть більше через перерви. На кожній вечірці використовувалося близько десяти великих пляшок дитячої олії. Найбільше Дідді любив, щоб усі обговорювали тіла одне одного, включаючи інтимні частини. До обов'язкової програми входило вживання наркотиків. Кессі розповіла, що вона вживала екстазі, марихуану, кетамін, наркотик відомий як наркотик для зґвалтування на побаченні або гриби. Потім додавалося заливання олією та оральний секс. І ще Дідді особливо любив, щоб у бік Кессі або сама Кессі виконувала золотий дощ. Я думаю, що ви розумієте, про що я. За послуги чоловіки-ескортники отримували від тисячі п'ятисот до шести тисяч доларів. Кессі каже, що не хотіла нічого пов'язаного із золотим дощем, вона не хотіла наркотиків, проте Дідді це любив і тому вона погоджувалася. Сексуальні оргії за участю Комбса були не випадковими витівками. Усі ці вечірки були з продуманими постановками, локації від Нью-Йорка до Ібіци, готельні номери бронювалися під іменами. Кессі брала ім'я Джекі Стар, він Френк Блек або Френк Уайт. Нагадаю, що це той самий псевдонім Notorious бі ай джі на лейблі Bad Boy Records. Місцем зустрічей були топові готелі, а сценарій один і той самий – Кессі із незнайомцями. Дідді регулював усе від сексуальних поз до світла у номері готелю. Все починалося з розтирання дитячої олії, переходило до орального сексу, а потім статевого акту. Найчастіше Дідді спостерігав за всім збоку, керуючи процесом. Наприклад, під час одного сеансу Дідді зрежисував, як Кессі занурюється в калюжу дитячої олії у готелі в Беверлі-Гілз у вбранні, купленому у секс-шопі та на підборах. Часто Дідді знімав те, що відбувається, і залякував цим відео Кессі, казав, що зіллє все в інтернет, знущався морально. Якщо Кессі відмовляла або проявляла непокору, вона була побита. Цитата: «Він бив мене по голові, збивав з ніг, тягнув, штовхав, тупцював по голові, якщо я лежала». І прокурор Емілі Енн Джонсон запитувала, як часто це відбувалося. Кессі відповіла, що занадто часто. Кессі підтвердила, що одного разу мало не захлинулась, поки на неї мочився один із ескортників, і взагалі Дідді і сам частенько справляв потребу на Кессі, що змушувало її почуватися принизливо. На питання, чи еякулювали ескорт-працівники на Кессі, вона відповіла, що це робилося з дозволу Комбса, Якщо вони робили це, то потім Кессі з Дідді виходили до сусідньої кімнати, де вона розмазувала сперму по його тілу. Аб'юз і знущання над Кессі, за її словами, були повсюдними. Дідді міг побити кохану навіть за те, що вона довго була у ванній. Один із свідків, колишня ескорт-модель, сорокаоднорічний Daniel Phillip, також дав показання. Він розповів, що близько двох років за хороші гроші від п'ятисот до шести тисяч доларів мав сексуальний контакт із Кессі Вентурою прямо на очах у P. Diddy на його замовлення і робив жахливі речі за наказом боса. Вже після другої зустрічі у дві тисячі дванадцятому році у готелі Gramercy Park Дідді почав режисувати їхні зустрічі. Саме цей чоловік займався сексом із Кессі у шести епізодах. Вони зустрічалися завжди у готелях. Частіше за все Дідді сидів у кутку і давав суворі вказівки. Іноді це був просто масаж з тією самою дитячою олією, іноді рольові ігри. Кессі вперше зустріла свідка у червоній білизні і на підборах. Якось вони грали в гру «Уяви, що Дідді і Кессі щойно з тобою познайомилися в аеропорту». Якось Дідді почав бити Кессі на очах свідка, бо вона спізнилася. Деніел каже, що займався б таким і безкоштовно, бо йому подобалося тусити із селебріті. Припинити це Кессі просто сама не могла, а згодом це переросло у шантаж, оскільки всі вечірки записувалися на камеру. Кессі боялася, що всі ці дії стануть надбанням громадськості, Дідді її зганьбить. У разі непокори Дідді бив Кессі, а також залякував її зброєю, яка була розставлена в кожному його будинку як тактика залякування. Дідді ставав агресивним, вираз його очей змінювався на щось невпізнанне. Фізичне насильство, якому Дідді піддавав Кессі, могло бути викликане лише одним поглядом, який вона кинула на нього. Психологічне напруження було щодня. Кессі заявила, що зверталася до тренерів, до водія, до працівників, які бачили, що її серйозно били. Один раз після удару Дідді навіть довелося робити пластику ока. Ще Дідді просив Кессі називати його не інакше як pop-pop. Саме так Кессі називала свого дідуся. Коли Кессі з кимось зустрічалася, то Дідді погрожував знищити кар'єру, як він вчинив із Kid Cudi. Кессі підтвердила, що вона мала стосунки із Kid Cudi у дві тисячі одинадцятому році, коли вони з Комбсом розходилися, а коли Комбс дізнався про це, то побив її. Вона попросила Kid Cudi з одноразового телефону забрати її, він забрав, а потім його машину підірвали. Кессі тоді злякалася за його життя і розірвала стосунки з ним. Також Кессі говорила рівним голосом, описуючи п'ять фотографій, на яких вона була знята із трьома чоловіками з ескорту. Їй було запропоновано переглянути папку із фотографіями чоловіків-ескортників, і вона впізнала всіх тринадцять, з якими, за її словами, її змушували мати контакт. Кессі каже, що через вечірки P. Diddy і тортур на них у неї розвинулася опіоїдна залежність, тому що їй треба було знайти хоч якийсь спосіб від нього втекти. Ще у неї регулярно були інфекції сечовивідних шляхів, проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Через болі Кессі божеволіла, ліки не допомагали. Також у Кессі з'явилися виразки у роті через нескінченні оральні маніпуляції і всі речовини, з якими вона контактувала, включаючи постійне масло для масажу і різні мастила. Шон Комбс знав про її проблеми зі здоров'ям. Суду показали текст, у якому Дідді сказав їй: «Мені потрібно, щоб ти сходила до лікаря». Кессі сказала, що всю провину вона взяла на себе. У дві тисячі вісімнадцятому році, за словами Кессі, Дідді напав на неї і зґвалтував її після закінчення їхніх стосунків, був зовсім божевільним і жорстоким, казав, що вона його власність і що розставання нічого не означає. Пережита Кессі травма призвела до думок про самогубство. Цитата. «На той момент я більше не хотіла жити. Я знімала відео з іншим музикантом, і в мене постійно з'являлися ці жахливі спогади. Я більше не могла виносити біль, який відчувала, тому спробувала вийти через парадні двері на дорогу, але чоловік не дозволив мені». Нагадаю, що торік Кессі врегулювала цивільний позов із Шоном Комбсом на суму двадцять мільйонів доларів за двадцять чотири години, і на суді вона пояснила, що вона вирішила дати свідчення зараз, тому що більше не може цього виносити, не може виносити сорому і провини, і того, що до неї ставилися як до витратного матеріалу. Також нещодавно злили у мережу повне відео, де Дідді б'є Кессі по ниркам. Суду також показали повний відеозапис побиття Кессі у дві тисячі шістнадцятому році у готелі Лос-Анджелесу. Кессі сказала, що Дідді вдався до насильства, коли вона спробувала закінчити чергову вечірку раніше, аби піти на прем'єру фільму, яка мала відбутися того ж вечора. Її подруга Керрі Морган викликала поліцію, побачивши її стан, що викликало потік гнівних повідомлень від Комбса. Кессі підкреслила, що те, що сталося, було ненормальним. Однак, коли прибула поліція, Кессі заявила, що вона надто боялася розмовляти з ними, ризикуючи ще більше роздратувати Комбса. Поліція тоді просила Кессі показати, про кого вона говорить, але вона відмовилася. Іноді це сповільнювало його, але в інших випадках це робило його жорстокішим, сильнішим, змушувало його сильніше тиснути на мене. Також Кессі описала ще кілька епізодів жорстокого побиття з розбитим обличчям, погрозами пістолетом і так далі. Присяжним показували кадри із фрік-оф вечірок. Як пишуть очевидці, у залі суду запанувала тиша, поки вони дивилися на екранах, закритих для публічного перегляду, п'ять нерухомих зображень із вечірки. Цитата. Брови чорношкірого чоловіка присяжного поповзли вгору, коли він побачив зображення, а чорношкіра присяжна жінка проковтнула слюну і, здавалося, похитала головою з боку в бік. Білий присяжний чоловік підніс руку до рота, а інший білий чоловік, здавалося, відреагував подивом. Кессі розповіла, що P. Diddy постійно погрожував злити відеозаписи із нею. Одного разу він навіть увімкнув відео прямо в салоні літака, неприватного, щоб вона зрозуміла, що він може це зробити дуже легко.
Декілька ЗМІ, включаючи The New York Times та ей бі сі News, просили суддю дозволити їм переглянути відеоролики, які лежать в основі справи Комбса. Новинні агентства також просили можливості побачити відеоролики, коли їх представлять присяжним. Суддя став на бік адвокатів Комбса і Кессі, які обидва просили не розголошувати відвертий контент, відео не будуть оприлюднені і їхній повний зміст ніколи не буде розкритий, незважаючи на те, що вони були показані присяжним. Повідомляється, що на відео знято Кессі та ще одну жінку, яку називають просто Джейн Доу, у муках жахливих сексуальних актів з ескортниками, яких, за їхніми словами, Дідді нав'язав їм. Суддя виніс рішення не дозволяти журналістам навіть переглядати відзнятий матеріал і повідомляти про зміст відеороликів. За його словами, демонстрація цих відео або скріншотів будь-кому, окрім присяжних, знову травмує Кессі та іншу жертву. Тим часом адвокати Комбса наполягали на тому, що відеоролики є порнографією для дорослих і вказували на проблеми з конфіденційністю. Страшно уявити, що б сталося, якби відео потрапили до засобів масової інформації, тому що це могло запустити справжнє пекло в інтернеті. Нагадаю, що писали, що у вечірках замішано багато зірок Голлівуду, і таблоїди з нетерпінням чекають гучних імен. Таблоїди у світлі суду над P. Diddy також розкопали фотографію, яку він у дві тисячі чотирнадцятому році виклав і одразу видалив з дня народження скандального Рікардо Тіші про звинувачення щодо Рікардо Тіші. Ми обговорювали ось у цьому відео. Західні журналісти дуже чекають, коли свідки почнуть називати зіркові імена. Підтримати Кессі прийшов її чоловік Алекс Файн, від якого вона і чекає свою третю дитину. Так само він був на суді. Він фітнес-тренер, якого спочатку наймав Дідді, до речі, а також трохи актор. Ви його могли бачити у фільмі Гая Річі «Гангстерленд». Я не уявляю, як Кессі змогла створити сім'ю. Мені шкода її до сліз, зважаючи на те, скільки вона пережила. Кессі зараз на дев'ятому місяці вагітності, їй досить важко стояти весь час. Вона періодично спиралася на стійку, кілька разів сиділа у суді, їй це дозволяли. Періодично вона просила паузу, аби розім'яти спину, кілька разів замовкала, тому що її душили сльози. Я дуже сподіваюся, що вона в результаті зможе пережити все це і не захоче накласти на себе руки, тому що все може бути. Я сподіваюся, що вона щаслива у цих стосунках, але видно, що на її обличчі є відбиток відносин із P. Diddy і що сліди від травм дуже глибокі. Нехай у неї все буде гаразд. Як ви пам'ятаєте, тема того, що Дідді розбестив Джастіна і змушував його брати участь в оргіях і мало не торгував ним, була однією із найбільш обговорюваних у рамках справи Шона Дідді Комбса. Так ось, представники Джастіна Бібера зараз офіційно заявляють, що він ніколи не був жертвою P. Diddy і не зазнавав сексуального чи іншого насильства з його боку. Команда Бібера підтвердила інформацію, цитата: «Хоча Джастін не входить до жертв Шона Комбса, є люди, яким він дійсно нашкодив.
Відволікання уваги від цієї реальності применшує справедливість, на яку ці жертви по праву заслуговують. Близькі до Джастіна джерела говорять, що всі ці публічні виходи з P. Diddy були показними, що Джастін мало тусувався з ним, він був йому нецікавий, а більше дружив із синами Дідді, Квінсі та Джастіном Комбсом. Проте онлайн-спільнота мало вірить цим словам, інші ж схиляються до думки, що Дідді давав Джастіну легкий доступ до заборонених препаратів у будь-якому обсязі та й взагалі до своїх тусовок. Проте, чи зазнавав він на вечірках домагань з боку інших людей, невідомо. Michael b jordan, kanye west, kid cudi та Mike Myers були згадані у суді, але вони не є обвинуваченими. Їхні імена включалися до списку людей і місць, переданих потенційним присяжним, аби перевірити, чи знають вони саме цих знаменитостей. Джордан, наприклад, потрапив до цього списку саме тому, що одного разу P. Diddy нібито погрожував йому через стосунки з Кессі, так повідомляє The Rolling Stone. Щодо Kid Cudi, то Кессі підтвердила на судовому засіданні, що P. Diddy висадив у повітрі його автівку і погрожував йому, тому він виступатиме у суді. Також відомо, що захист може використовувати свідчення колишніх сусідів Дідді, збираючи інформацію про його дитинство і поведінку матері Дженіс Комбс, стверджуючи, що саме мати влаштовувала дикі вечірки, які могли стати каталізатором його витівок у подальшому житті. Також у P. Diddy новий адвокат. Я нагадаю, що один з адвокатів відмовився вести його справу. Новим адвокатом Дідді стала Ніколь Устморленд, яка нещодавно приєдналася до команди захисту. Цікаво, що Ніколь у дев'ятнадцять років зазнала сексуального насильства, але зараз вона на стороні P. Diddy. До цього вона успішно захищала Young Thug у справі про рекет. Тим часом проти Дідді подали ще один позов. Жінка, ідентифікована як Джейн Доу, анонім. Вона стверджує, що познайомилася із Комбсом у травні дві тисячі першого року і кілька разів проводила з ним час, тусувалася у нічних клубах, в ресторані, у його студії звукозапису в Нью-Йорку. Проте у липні він відвів її до своєї квартири, де зґвалтував. У таблоїдах обговорюють слова, начебто, що жінка у позові зазначила, що зазнала полегшення від передбачуваного розміру чоловічої гідності репера і порівняння з Tootsie Roll. Жінка стверджує, що коли вона вийшла з ванної кімнати, побігла до дверей, або Комбс лежав на ліжку оголений, охоронець нібито стояв біля кімнати Комбса і вказав їй на вихід. Після цього жінка стверджує, що перестала відповідати на телефонні дзвінки музиканта, і також вона пішла на психотерапію, аби допомогти впоратися із травмою після передбачуваного зґвалтування та домагається відшкодування збитків після того, як нібито постраждала від емоційного і фізичного насильства, травм та психологічних збитків.
Дідді заперечує усі звинувачення в сексуальних домаганнях. Я нагадаю, що його адвокати казали, цитата, «Неважливо, скільки позовів буде подано, особливо особами, які відмовляються підписувати свої власні імена. Це не змінить того факту, що містер Комбс ніколи не робив сексуальних нападів і не займався торгівлею людьми, ні чоловіками, ні жінками, ні дорослими, ні неповнолітніми». Бентежить у цих нескінченних позовах, що захист може це піднести як спроби голдігерів озолотитися за рахунок їхнього клієнта, а реальні жертви можуть бути дійсно не почуті. Також команда захисту Комбса визнає поганий характер P. Diddy, а адвокати намагаються надати докази того, що в його відносинах із Кессі мало місце взаємне домашнє насильство внаслідок любові та одержимості. Сторона P. Diddy хоче виставити Кессі саму як аб'юзивну, сильну особистість, яку неможливо примусити до чогось, кажучи, що вона сама провокувала конфлікти та погоджувалася на все, що з нею робили. Ескортник, який працював із P. Diddy, не засуджує його, стверджуючи, що виконував накази. Сім'я Дідді підтримує його, діти тримаються разом, вірять у його невинуватість. До речі, родина P. Diddy має, як виявляється, особистого оператора, і складається враження, що родичі P. Diddy знімуть документальний фільм, щоб потім його продати, незалежно від результату справи. І головним козиром для Дідді є те, що він найняв провідного консультанта журі Ліну Морено для допомоги адвокатам у підборі присяжних. Морено відома своїм успіхом у гучних справах, зокрема у справі професора коледжу у Флориді Самі Аль-Аріна, звинуваченого у тероризмі, де вона допомогла виправдати його за восьми пунктами у дві тисячі п'ятому році і стала експертом у аналізі минулого присяжних. Самі Аль-Арін, зрештою, визнав провину за один пункт і був депортований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Саме вміння Лінди привернуло увагу до важливості підбору складу присяжних, що також було зображено у романі Джона Гришема тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, за яким було згодом знято фільм із Джином Гекменом і Дастіном Гофманом у головних ролях. Консультантам сплачують величезні суми грошей за вивчення біографій потенційних присяжних, аби виявити потенційні слабкі сторони у позиції своєї сторони і максимально підвищити шанси на винесення бажаного ними вердикту. Хоча ця практика і спірна, але вона є абсолютно законною і нею вирішили скористатися адвокати P. Diddy. Морено – відомий адвокат у кримінальних справах. Раніше вона захищала актора Веслі Снайпса, допомігши йому уникнути звинувачень в ухиленні від сплати податків. Наразі вона приєдналася до команди захисту Комбса, де вже працюють Марк Агніфіло та Тіні Герарос. Юридична команда Комбса планує викликати професора Елі Ауна для свідчень про психічний стан P. Diddy, стверджуючи, що він був неосудним через вживання наркотиків. Прокурори подали клопотання про використання речових доказів вилучених під час рейдів, включаючи предмети для секс-вечірок. Тим часом прихильники P. Diddy виходять на вулиці з гаслами підтримки. На жаль, при владі таких багатих збочинців набагато більше, ніж здається, і їм вистачає грошей та влади все це приховувати. Заступництво багатих людей скрізь однакове. Подивіться хоча б на те саме побиття Кессі у готелі. Службовці знали про це, керівництво готелю знало. Кессі кричала, благала про допомогу, а в скільки років його не судили і покривали впливові представники влади. Просто питання, з якої причини зараз за нього взялися. Також дуже цікавить питання, чи була на постійній основі такою ж іграшкою лише Кессі, чи таких зламаних дівчат постраждалих набагато більше. У це дійсно складно повірити, що всі нелюдські інстинкти, а також гроші і влада могли зійтися в одній людині, і ім'я їй P. Diddy. І найстрашніше, що Комбс, напевно, не один єдиний, хто розважається подібним чином. Звісно ж, я захоплююся сміливістю Кессі Вентури розповісти це все на весь світ. Сподіватимемося на здоровий глузд судді, на ретельний підхід до розбору справи. Друзі, що ви думаєте відносно всіх новин, які сьогодні почули? Пишіть свої думки у коментарях. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Окрема велика вдячність спонсорам каналу. Це для вас. Ну і звісно ж, користуючись нагодою, я прошу вас не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу нашої країни. Будь ласка, не забувайте донатити, навіть маленькі донати рятують життя наших воїнів, наших захисників. І прошу вас також не забувати про підтримку наших пухнастих чотирихлапих друзів гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх друзів. Будь ласка, не забувайте, я впевнена, що у вашому місці проживання є притулок і є можливість допомогти. Ми побачимося з вами скоро в новому відео. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі, друзі. Bye-bye!